Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер чотириста вісімдесят один за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання: який многочлен стандартного вигляду потрібно записати замість пропусків, щоб одержати тотожність? Записуємо першу. Так, мінус у дужках, не знаю що. Давайте так напишу ось так дорівнює чотири P мінус Q. То хоч би зірочки були, а то і зірочки не намалюєш, правда? Ну, давайте думати. <clears throat> Значить так, після дорівнює. Або поміняти місцями. Пам'ятаєте, да? Мінус за дужки. Тобто Q мінус чотири P. P. <laughs> Прикольно вийшло. Або, ну, змінити знаки на протилежні мінус чотири P плюс Q. Так? Коли ми розкриємо дужки, у нас буде чотири P мінус Q. Так, друге. Ну, там тим же самим способом, так, дорівнює далі напишу так, чотири ем квадрат мінус p квадрат плюс п'ять. Так, тобто нам треба мінус чотири ем квадрат плюс p квадрат і мінус п'ять, так? Тому що у нас мінус перед дужками. Ну, два перших так більш-менш просто. Давайте третє розбирати. Тут цікаво. Тут щось треба поставити. Так, добре. Плюс два ем квадрат n мінус п'ять ем ен квадрат дорівнює сім ем квадрат. Угу, воно у нас є. І мінус три угу, ем ен квадрат. Ем ен квадрат. Так, треба подумати. Ну, по-перше, після дорівнює у нас сім ем квадрат. Тому сто відсотків сім ем квадрат повинно бути. Ой. Так, далі. Що у нас нема? У нас нема два ем квадрат n. Тому з протилежним знаком беремо мінус два ем квадрат n. Ох, мало місця я відступила. Так, зараз ми трошечки його перенесемо. Правда, нам вже не важко. Третє. Так, сім ем квадрат. Так, сім ем квадрат мінус два, мінус два ем квадрат n. Так, самознищиться, так? Але після дорівнює у нас мінус три, а тут у нас мінус п'ять. Тому, я думаю, треба додати ще два, да?
А, мені не подобається. Як його записати? Чи зірочку поставити, чи просто в дужечки поставити, чи просто дивитися і аналізувати. Давайте так, унизу напишу сім ем квадрат мінус два ем квадрат n і плюс два е, mn квадрат. Mn квадрат. Оце замість дужок. Отак. О, дужку красиво. Поставлю ось. Пробачте, мучаюся, але просто не знаю, як би його красиво записати. Так, з третім справились, це екватор, тому не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, четверте розбираємо. Так, умову я буду записувати. Давайте так, а внизу буду записувати, що замість дужок підставити. Давайте такий варіант розглянемо. Плюс дев'ять а куб плюс дужки дорівнює дев'ять а квадрат дорівнює дванадцять. Що у нас відразу немає? У нас немає... Стоп, я не четверте переписала зараз. Це моя помилка. Четверте. сім а квадрат b плюс... А ні, чи це дев'ять а куб. Після дорівнює не ти написала. Дорівнює вісім а квадрат b. Фух, так, відразу. дев'ять а куб у нас немає, тому нам треба щось із протилежним знаком. Самознищиться не буде. У нас сім а квадрат b, а у нас після дорівнює вісім, тому треба ще додати, да? Одну а квадрат b. Оце в дужках повинно бути. Я надіюсь, ви мене зрозумієте. Так, переходимо до п'ятого. Так. П'яте. три плюс два а квадрат мінус п'ять а плюс дужечки дорівнює дев'ять а квадрат мінус дванадцять. Ну, тут уже красиво написала. Так, давайте аналізувати. Так, мінус п'ять а у нас є, після дорівнює його нема. Тобто плюс п'ять а сто відсотків. Так. Далі у нас два а квадрат після дорівнює дев'ять, тобто треба ще додати сім, да? А квадрат і мінус дванадцять, а до цього було три. Тобто з мінусом у нас повинно мінус п'ятнадцять, так? Плюс три буде мінус дванадцять. Оце буде у нас в дужках. І останнє, слава Богу, шосте.
Так. Тут просто на логіку. Ну, от серйозно, чотири ікс квадрат мінус два ікс ігрек, ой, взагалі супер, дорівнює п'ять плюс п'ять ікс квадрат мінус два ікс ігрек. В чому подвох? Давайте розкриємо дужки. У нас виходить мінус чотири ікс квадрат плюс два ікс ігрек, правильно? Змінюємо знаки на протилежні, дорівнює п'ять плюс п'ять ікс квадрат мінус два ікс ігрек. Добре. А що ми робимо висновок? Десь у нас взялась п'ятірочка, да? А до того її не було. Значить, п'ять. Далі у нас п'ять ікс квадрат додатнє число, а тут у нас мінус чотири ікс ігрек. Від чого треба відняти чотири, щоб вийшло п'ять. Правильно, дев'ять. дев'ять ікс квадрат. І у нас після дорівнює мінус два ікс ігрек, а до дорівнює плюс два ікс ігрек. Тому у нас буде від'ємне число чотири ікс ігрек. Ось це повинно стояти замість дужок. Як ви це запишете? Звичайно, ви в школі будете розв'язувати цей приклад, тому найкращий приклад вам буде те, як ви записуєте в школі. Це все індивідуально, тому дужки я вам записала. Все. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!